Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Вулиця Гвардійців Широнинців, гарна погода. Чекаю на свій тролейбус. Зараз поїдемо зі мною. Це мавзолей. Світлофори працюють, все гаразд. КТЗовський тракторець їздить ще, працює. Навіть не знаю, зараз випускають чи ні. Перехрестя Валентинівський, бувша Блюхера і Широнинців. Не пам'ятаю, на якому каналі мене просили показати це перехрестя. Ну, дивіться, але не знаю, на російськомовному, україномовному. О, і мій тролейбус 56 їде. Зараз на ньому поїдемо. Та й вас покатаємо, мабуть. Тролейбус тепло, затишно. Летить. Їде, як летить. Гарно. Безкоштовно. Дякуємо нашій міської владі. Що розповісти ще? Тривоги у Харкові, да, лунають. Вже проспект тракторобудівельників переїхали. <laughs> Їдемо далі. Людей зовсім немає. На наступній зупинці нам виходити. Гарібальді. Йдемо на світло. Вже інший тролейбус. Гармошечка. Яка ж гарна погода сьогодні. Боже, сонечко світить, тепло. Ну як тепло? Мінус 4 зараз. Було зранку мінус 14. Все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Звичайно, всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарного дня.